Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 60-й урок курсу географії 8 класу «Рідний край», а саме Одеська область, природа краю та особливості природних умов та ресурсів даного регіону. Північна частина території Одеської області розташована на південних схилах українського кристалічного щита, складеного давньокристалічними породами. Далі на південь схили щита занурені на значну глибину на морському узбережжі до 2 км і перекриті чохлом осадових відкладів. Південна причорноморська територія Одещини, а це помаранчевий колір на карті, розміщена в межах Причорноморської тектонічної западини. Південно-західний край області, сірий колір на карті, відноситься до Придобрудженського прогину, де давньокристалічний палеозойський цоколь занурений на 2,5 км і перекритий потужним мезозойським чохлом осадових порід. За геологічною будовою вся територія Одещини складена неогеновими, а саме міоценовими і пліоценовими відкладами, які з поверхні перекриті більш молодими антропогеновими відкладами. У північній частині області поширені елювіально-делювіальні антропогенові відклади, представлені лесами, лесоподібними та щебенисто-суглинистими породами. У південній частині еолово-делювіальні леси та лесоподібні породи. Долини річок вкриті алювіальними відкладами, пісками, супісками, суглинками, галечниками. У понизях Дунаю, Дністра та лиманів поширені морські, лиманно-морські та дельтові відклади мулів і пісків. Поверхня території області рівнинна, а на півдні низовинна рівнинна. Більша частина території області розташована в межах Причорноморської низовини, яка має рівнинний, подекуди полого-хвилястий рельєф з абсолютними висотами від 150-160 метрів на півночі до 20-30 метрів на півдні. Поверхня території складена лесами, розчленована долинами, балками та ярами, глибина яких зменшується з півночі на південь від 60-80 метрів до 10-20 метрів. Північно-західна частина області розміщена на відрогах Подільської височини, що має в межах області найбільші абсолютні висоти до 288 метрів, з глибоким до 80-100 метрів ерозійним долинно-яружним розчленуванням. Північно-східний край області розташований на відрогах Придніпровської височини з абсолютними висотами до 160-200 метрів та глибинами розчленування до 80-100 метрів. На південному заході територія області відноситься до південних схилів Центрально-Молдовської височини з абсолютними відмітками поверхні до 100-140 метрів над рівнем моря.
Вздовж морського узбережжя розвинені акумулятивні форми рельєфу – дельти у гирлах річок, коси, пересипи, піщані пляжі. Частина морських берегів є абразійними, такими, що зазнають руйнування морським прибоєм, а частина зсувними. В цілому рівнинний рельєф території сприяє інтенсивному господарському освоєнню краю. Клімат Одещини помірно-континентальний, з жарким сухим літом та м'якою малосніжною нестійкою зимою. Середня температура січня змінюється в межах області від мінус 5 градусів за Цельсієм на півночі до мінус 1 на південному сході, липня відповідно від плюс 20 до плюс 22,9 градусів по Цельсію. Абсолютні максимуми температур сягають плюс 40 градусів по Цельсію і більше, мінімуми до мінус 30 і нижче. Безморозний період триває 130-150 днів на півночі і 166-208 на півдні. Період активної вегетації з середньодобовими температурами більше плюс 10 градусів по Цельсію становить 170-190 днів. Річна сума опадів у межах області на північному заході перевищує 450 мм, у центральній частині становить 400-450 мм, а у південній від лінії Суворове-Арциз-Роздільна Березівка 350-400 мм. Більша частина опадів припадає на теплу пору року. Найсухішою є ділянка морського узбережжя від Одеси до Тилігульського лиману, де за теплий період випадає менше 250 мм опадів. Влітку і взимку переважають вітри північних і північно-західних румбів. Відносна вологість повітря становить 85-86% взимку та 62-63% влітку. На морському узбережжі ці показники помітно вищі – 88-90% взимку та 76-78% влітку. Клімат Одещини посушливий, і це його головна негативна характеристика з точки зору сільського господарства. Центральні і південні райони мають високу ймовірність настання тривалих бездощових періодів більше 40 днів 60-80% і більше, більше 50 днів 30-40% і більше. Бездощовим вважають період, коли протягом 10 днів і більше опади не випадають взагалі, чи їх кількість в окремі дні не досягає 1 мм. Найбільш посушливою є смуга між лініями Велика Михайлівка-Ширяєве на півночі та Суворове-Арциз-Біляївка-Лиманське на півдні. У цій смузі кількість днів з температурою повітря більше плюс 30 градусів по Цельсію становить 20-30 днів на рік і більше. На крайньому півдні області таких днів буває 20-10 днів і менше за рахунок пом'якшення клімату морем.
Серед несприятливих кліматичних явищ для Одещини характерні суховії, тобто гарячі вітри, та пилові бурі, повторюваність 3-8 днів на рік, грози 20-26 днів, град 2 дні, посухи, на морському узбережжі тумани 20-30 днів на рік. Територію Одещини протікають 225 річок. Всі вони належать до басейну Чорного моря. Серед них Дунай, а саме його Кілійське гирло, Дністер з притокою Кучурган, Південний Буг з притоками Савранкою та Кодимою. В області багато малих річок, які влітку пересихають: Тростянець, Ягорлик, Кучурган, Сарата, Когильник, Великий і Малий Катлабуг, Барабой, Великий і Малий Куяльник, Тилігул, Чичиклія та інші. Живлення річок переважно дощове та снігове з весняною повінню. Інший характер живлення має Дністер, який бере свій початок в Карпатах. Він так само має весняну повінь, але літні і осінні дощі в Карпатах зумовлюють його більш рівномірний стік протягом року, що дуже важливо для забезпечення водою Одеси та її супутників. Річний річковий стік річок зменшується з півночі на південь від 35-25 мм до 20-15 мм, а в Задністров'ї у гирлі Когильника і Сарати до 10-6 мм. Крига на річках починає утворюватись наприкінці грудня і скресає пересічно в кінці лютого. Річковий стік малих річок дуже нерівномірний. Протягом весняного лютий-квітень паводку проходить більша частина стоку близько 50% на півночі та до 75% на півдні області. Потужні, часом катастрофічні паводки спостерігаються на Дунаї. Значна частина малих річок у літню межінь пересихає. У зв'язку з маловодністю малих річок дуже гостро стоїть проблема їх екологічного захисту та очищення. В заплавах Дунаю та Дністра розташовані великі прісноводні озера. Так, в гирлі Дунаю розташовані Кагул, Ялпух, Катлабух, Китай, Саф'ян, а в гирлі Дністра – Утріно, Свине, Драган, Чорне, Писарське, Тудорово, Кругле, Біле озеро. На жаль, екологічний стан цих водойм незадовільний. Так, великі замори риби спостерігались в озері Ялпух у 1988, 94 та 95 роках. Придунайські озера – це природні резервуари дорогоцінної у степовій зоні прісної води, потребують екологічного оздоровлення та захисту. В межах області розміщені 15 лиманів, що займають пониззя великих річкових долин. Найбільшими серед них є Дністровський, що є найбільшим і в Україні. Деякі з лиманів мають постійний зв'язок з морем, а частина відокремлена від моря косами та перешийками. Їх називають озерами-лиманами.
Частина лиманів зазнала негативного впливу господарської діяльності, забруднення стічними водами промислових підприємств, отрутохімікатами, обміління та замулення, цвітіння тощо, і потребує охорони та відновлення. В гирлових зонах Дунаю та Дністра морська вода має низьку солоність 6-7 проміле, в той час як солоність звичайної морської води коливається в межах 10-18,5 проміле. Територія області розміщена в межах північного крила Причорноморського артезіанського басейну. Підземні води поширені на всій території області і залягають переважно на глибинах від 3 до 10 метрів від поверхні землі. Найбільш складна ситуація з підземними водами спостерігається у Дунай-Дністровському межиріччі, у Білгород-Дністровському, південній частині Татарбунарського та на межі Болградського і Кілійського районів ґрунтові води залягають з глибин 15-20 метрів. В межах Арцизького на півночі Болградського та півдні Тарутинського районів ґрунтові води поширені не суцільно, фрагментарно. Загальні запаси ґрунтових вод на Одещині обмежені і потребують суворого контролю щодо їх забору та використання. У ґрунтовому покриві області переважають чорноземи, на півночі реградовані та типові, у центральній частині звичайні, на півдні чорноземи південні, на південному сході темно-каштанові солонцюваті ґрунти. Лише у долинах річок розвинені лучно-чорноземні і лучні і чорноземно-лучні солонцюваті ґрунти. У пониззях великих річок поширені лучно-болотні заплава Дністра та болотні й дернові замулені ґрунти на пісках, заплава і дельта Дунаю. Внаслідок надзвичайно високої сільськогосподарської освоєності території, інтенсивного розорювання схилових земель в області поширена ерозія ґрунтів, водна та вітрова або дефляція ґрунтів, що охопила майже 50% оброблювальних земель і завдає великої шкоди сільському господарству. Рослинний світ Одещини переважно степовий, на півночі області лісостеповий. За сучасним геоботанічним районуванням північні території входять до Дніпровсько-Бузького геоботанічного округу дубових степів. Центральну частину області займає смуга, підзона різнотравно-типчаково-ковилових степів, у межах якої виділяють Саратський та Дністровсько-Бузький геоботанічні округи. Південно-східна приморська смуга типчаково-ковилових степів представлена Дунай-Дністровським геоботанічним округом. Окремо виділяється Дунайський геоботанічний плавнево-дельтовий район з осоково-очеретяними заростями або плавнями. Межиріччя Дністровського та Тилігульського лиманів займає Дністровсько-Бузький геоботанічний район з типчаково-ковиловими степами і рослинністю вапняків, які на ділянці прибережної смуги від Одеси до гирла Тилігульського лиману доповнюються полинно-типчаково-ковиловими степами. В межах області росте багато видів грибів, як отруйних, так і їстівних. Значною є кількість лікарських рослин, що зустрічаються по всій області.
Фауна Одещини представлена степовими, лісовими та інтразональними видами, серед яких поширені птахи, ссавці, плазуни, риби. В межах області виділені три зоогеографічні округи – лісостеповий, Дунайсько-Дністровський і Причорноморський, а також Нижньодунайська дельтова інтразональна ділянка. Ссавці – лось, кабан, вовк, борсук, кажани, білка, соня-палчок, дикий кролик, хом'як, сліпиш білозубий, полівка руда, куниця лісова, тхір темний або лісовий, тхір степовий або світлий, лісовий ткіт, олені, плямистий, шляхетний, орлани, могильник, підорлик, яструби, тетерв'ятник, шуліка червоний, осоїд, сокіл-балабан, сови, неясить сіра, дятли, малий та строкатий, лунь польовий, дрохва, авдотка, фазан, сіра куріпка, синиці, гайчка та довгохвоста, повзик, мухоловки, білошийка та мала, плазуни, гадюка звичайна, мідянка та веретениця. Територія області розміщена у степовій та лісостеповій природних зонах. На рисунку показане фізико-географічне районування Одещини, яке представляє ландшафтне різноманіття краю. Територія за природними умовами поділена на ландшафтні зони, підзони, області та райони. Морське мілководдя, що прилягає до узбережжя, називають шельфом. В межах області близько 40 тисяч кілометрів квадратних морського шельфу з глибинами від 0 до 180 метрів. Біля Одеси море утворює Одеську затоку, що вдається в сушу на 4,3 км і має ширину 9 км між обмежуючими його мисами Північним, Одеським і Ланжероном. Глибина Одеської затоки в південній припортовій частині 14 метрів, а в північній не більше 5 метрів. Морські припливи і відпливи тут практично відсутні, тому динаміка вод визначається вітровим режимом і стоком Дунаю, Дністра, Дніпра. Переважний перенос повітряних мас з північного сходу на південний захід, внаслідок чого згони води більш часті, ніж нагони. Море у берегів замерзає не кожен рік. У суворі зими крайка суцільного льоду простягається на 20-30 км від берега, а плавучого ще на 10-15 км далі. Найбільша товщина льоду в Одеській затоці досягає 70-90 см. Узбережжя Чорного моря і басейни рік, що впадають у нього, є районами з високим антропогенним впливом. Морська вода, особливо в прибережній зоні, на теперішній час сильно забруднена неорганічними і органічними речовинами, що винесені в море стоком рік, особливо стоками з полів, що містять мінеральні добрива, нітрати і фосфати, скиданням неочищених або слабо очищених побутових і дощових стічних вод, нафтою і нафтопродуктами при навантаженні, розвантаженні суден та аварії морських суден.
За сумарним природоресурсним потенціалом Одещина посідає 9 місце серед обласних центрів України. Її частка становить 3,7% загального ресурсного потенціалу країни. Для порівняння, області з найбільшим природоресурсним потенціалом – Донецька та Дніпропетровська, а з найменшим – Волинська та Чернівецька. Сумарний природоресурсний потенціал області в розрахунку на одного жителя нижчий середнього по Україні і становить 73% від його рівня. Разом з тим область має значні земельні ресурси, це 13% від середнього по Україні. Виділяється своїм рекреаційним потенціалом, клімат, море, лікувальні грязі, мінеральні джерела, ропа лиманів і моря. Це 12% від середнього по Україні. Одещина багата біологічними ресурсами моря, лиманів, великих річок, високоцінними біосферними ресурсами, представленими унікальними і своєрідними природними комплексами, плавні, коси, пересипи, екосистемами та біоценозами. В той же час Одещина бідна водними, лісовими та мінеральними ресурсами. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 60-го уроку курсу географії 8 класу «Рідний край», а саме Одеська область, природа регіону та її природоресурсний потенціал. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!